Нічний клуб? Нічний клуб, сказав тільки що. Кафе «Лілея». Гриль-бар, перепрошую.
Грильбар.
Там були ті курочки. Церква і цвинтар. Це був, знаєш, такий бермудський трикутник смерті.
Та.
Ти міг зразу, типу, піти по всьому колу. І неважливо, так.
Причому послідовність неважлива.
Ну і звісно, що були бійки, а бійка вона ж така в селі, вона мігруюча. Вона весь час десь. І біля цвинтаря, це метрів 250 від нічного клубу, центру дозвілля, давайте назвемо так, жив чоловік, і йому постійно такі люди, як ви, виривали паркан. Ну, це, по суті, був флаєр на вхід, знаєш, це 100% знижка <laughs> могла бути на що-небудь.
Ага.
І чергові рази, коли власне бійка мігрувала до його паркану, він же хапанув лайфхак, він не знав, що таке тоді, але додумався. Він наскладував патиків, зупиняв бійку і казав: хлопці, не ламайте паркан, я вам того патиків наскладав. Людина піклувалась.
Геній, просто геній.